Олена переселенка. В Чернівці вона приїхала з Луганська ще влітку, коли там стало неможливо жити. Жінка-художниця і працює тут за професією. Облаштувала разом з дочкою невеличку майстерню. Взяти участь у конкурсі «Успішна чернівчанка» вважає за честь.
Эмоций масса, просто адреналина и вообще, ну, масса эмоций. Для меня самое главное в этом конкурсе – это вот брать в нем участие.
Загалом за звання успішної чернівчанки цьогоріч боролися десять красивих, граційних та вдатних панянок. П'ятеро з них – переселенці з Криму, Донеччини та Луганщини. На сцені вони усміхнені, щасливі, але на душі страждають. Від туги за батьківщиною, від того, що зараз гинуть люди, від того, що Україна зараз часто плаче.
Думки, як хмари, у Алчевськ пливуть, у місто, де усе – батьки, кохання, їх не забудь. Але життя вирує, щаслива я, бо я крокую впевнено Парижем буковинської землі.
Не тільки фізично, але й дещо морально важко в такий час приймати участь і показувати якийсь гарний настрій, але тим не менш життя продовжується, воно йде і, відповідно, людина чекає і сподівається на щось краще в житті.
Саме через такі настрої цього року, кажуть організатори конкурсу «Успішна чернівчанка», проводити було дуже складно.
Він дуже важко готувався, душевно важко готувався. Повірте мені, що те, що є макіяж на обличчі, це не значить, що в душі він є, він відсутній сьогодні.
Але саме завдяки конкурсу та успішним панянкам вдалося зібрати чимало коштів для учасників АТО. сорок тисяч гривень за проведення благодійного аукціону і майже двадцять тисяч з продажу квитків на конкурс. А ще сцена вкотре об'єднала всю Україну. І це показав кожен конкурс. Привітання всі учасники в народному одязі, хобі у кожному просякнуто любов'ю до рідної землі.
Третій вихід – це буковинські вечорниці наші. Ми хочемо, щоб наші пані, які приїхали до нас в гості тимчасово в Чернівці, побачили наші традиції. Нехай колядують з нами, нехай вчать. А хто ж їм розкаже про Західну Україну, як не ми? Як не успішні пані. Нехай везуть нашу культуру назад до себе, нехай вони навчаться цьому всьому, тому що інакше бути не може. Ми дуже довго один про одного не знали того, що мали би знати, тобто правду.
Гран-прі конкурсу «Успішна пані Чернівців дві тисячі чотирнадцять» отримали відразу двоє учасниць – жителька Алчевська, хореограф Тетяна Паскаль та чернівчанка, лікар Іванна Герасимчук. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.